Поява Хана стала для мене повною несподіванкою. Хоч я і відчував, що хтось допомагає мені із тіні, коли я боровся з бандитами. Хан сказав мені, що я не винен у загибелі Бурбона, але мені все одно було шкода мого першого напарника.
Тут ніколи нікого не буває. Ані людей, ані тварюк. Навіть щурів немає. Вони знають, що ми тут. Наблизься до труб та прислухайся, але не слухай надто довго. Деякі називають це співом тунелів, інші вважають, що це інфразвук, який впливає на підсвідомість. Я знаю цей тунель, а він знає мене. Ходімо. Це дуже небезпечний тунель. Прошу тебе, друже мій, не вимикай світла, інакше нам доведеться залишитися тут навіки. Завмри і дивися вперед. Не думаю, що слово «хто» тут пасує. Нам треба їх обійти. Не торкайся силуетів. Зосередься.
Убік, Артеме! Цей тунель проживає своє минуле знову і знову вже багато років. А ті живі, які випадково тут опиняються, стають часткою минулого. Ходімо. Завмри і дивися вперед. Давним-давно тут вирував жорстокий бій. І захисники досі утримують оборону. Слідкуй за мною, але не відходь ані на крок. Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лап. Я волів би, щоб це залишилося нашою таємницею. Це трохи особисте. Я був поряд із ними, коли вони гинули. Я єдиний, хто вижив. Ми вчинили з нашим світом жахливе, неповторне. Ми знищили не тільки матеріальну його частину, але й тонку, невидиму. Атомні вибухи випарували інформаційні поля, в яких містилися і рай, і пекло. Душам немає куди подітись тепер. І навіть після смерті людина залишається у метро, у цих трубах.
Ах, дідько! Зосередься. Прокляття! Цей нещасний з Тургенівської. Здається, становище там дедалі гіршає. Ходімо. Зосередься. Ти відчуваєш, воно наближається. Так? Це рідкісний талант, то користуйся ним. Стій. Заумри. Ми називаємо це аномалією. У нового світу нові хвороби.
Жахлива річ, чи не так? Насправді, вона не страшніша, ну, скажімо, від вогню. Усе залежить від твого ставлення. Завжди намагайся з'ясувати ситуацію і лише потім роби висновки. Тепер пішли. Тут небезпечно. Будь обережний. Ах, дідько! Готуйся. Чудовиська повертаються. Будь напоготові, втручатися не варто. Ось так воно й трапляється. Живий приклад.
Стрибай до дрезини. Тунель попереду має бути спокійним. Дістанемося швидко. Артеме, у тебе благородна і важлива місія. Але чи гадаєш ти, що люди Поліса зможуть допомогти тобі? Чи тобі просто більше нема у що вірити? Тобі не потрібно відповідати. Скоро ми прибудемо на Тургенівську, яку в народі називають проклятою. Вона майже покинута. Всі, хто міг, тікали звідти, рятуючись від нещадних чудовиськ.
Хан привів мене на Тургенівську.